Опора дала свою оцінку. Безперечно, можливо, якісь бюрократичні ситуації ще затримують, але ми над цим працюємо. Запрацювала система «Відкрите місто» спільно з Українським народним домом. Запрацював розділ «Фінанси міста». Було вперше проведено обговорення бюджету вчора. Вхід був абсолютно вільний, були місця, можна було будь-якому громадянину міста Чернівці, громадському активісту прийти, задати свої питання, внести пропозиції. І я переконаний, що цей шлях ми тільки почали. Перед нами стоїть завдання суттєвого, скажімо так, зміни і інтернет-сайту нашої міської ради, де будь-яка цифра, будь-яка інформація буде доступна. Принциповим для мене було запровадження громадського контролю. Цей шлях ми також процес почали. Ну, перш за все, це громадська рада при Чернівецькій міській раді, яка будь-які серйозні, важливі рішення обговорює, вносить свої пропозиції. Була створена наглядова рада на Калинівському ринку, і вона показала свою ефективність, коли підприємці, громадськість взяли під контроль фактично діяльність підприємства. Хоча, безперечно, і на Калинівському ринку дуже-дуже ще й багато-багато роботи для того, щоб робити його роботу прозорою. Власне кажучи, ніколи не думав, що масштаби, скажімо так, безгосподарності і корупції в місті настільки за останні роки виросли. У нас фактично, коли ми почали проводити, скажімо так, роботу, да, і це стосується тендерних закупівель, почали працювати відкрито, майже жодна тендерна закупівля не відбулася без якихось ексцесів. Проводимо закупівлю тендерну по вулиці Богдана Хмельницького. Відверто кажу, виграє то підприємство, до якого в мене особисто були питання, тому що представник цього підприємства, він же був представником будівельної компанії на вулиці Павла Каспрука, яка, ви знаєте, там є кримінальне провадження, вона до сих пір не введена в експлуатацію, є претензії до підрядника, і коли одна і та ж сама особа представляє, можливо, іншу юридичну особу, але ми розуміємо, що це ті ж самі люди, тішитися в міській раді від того, що ця фірма стала переможцем, безперечно, ми не могли. Як показав досвід, показав час, дійсно були небезпідставними ці побоювання, тому що згідно договору підписано, згідно підписаного графіку робіт, підприємство мало 1 грудня почати роботи на вулиці Богдана Хмельницького, взяло на себе такі зобов'язання. За 2 місяці не зроблено абсолютно нічого. Тому зараз підготовлені документи, ми будемо розривати з підприємством цим контракт.
Але доведеться оголошувати новий конкурс. Сподіваємося, його виграє вже більш достойне підприємство, яке може взяти на себе виконання цих робіт. Так само ми проводили конкурс на, наприклад, Різдвяне містечко. Коли з 56 заявок було обрано всього 17 підприємців. Повірте, дуже багато і депутатів міської ради, і підприємців, які просили, підходили, були потім дуже сильно ображені, тому що дійсно обирали тих, хто найкраще може презентувати найкращі послуги і зробити святковий настрій для чернівчан. Я паралельно хочу подякувати працівникам Тресту зеленого господарства, і дизайнерам, і всім організаторам, тому що різдвяне містечко сьогодні, ялинка в цьому році, мені здається, були непоганими і люди чесно зробили свою роботу. Фактично в кожному підприємстві комунальному, за яке доводилося братися по наведенню порядку, зустрічався великий спротив. Ламаємо сьогодні корупційні схеми, тому що можуть наводити багато прикладів. Наприклад, на водоканалі за 10 років останні роботи майже не зменшилися втрати води. Це говорить про те, що були люди, які не зацікавлені просто в тому, щоб підприємство працювало ефективно. МіськШЕП прийняли в жахливому стані підприємство, заборгованість по заробітній платі, величезні борги перед постачальниками. За рік завдяки Михайлу Степановичу Ігнатьєву підприємство вдалося витягнути, підприємство працює, порядок на дорогах міста забезпечений. Ми це, я думаю, що ви також це побачили. Були питання по комунальному підприємству харчування учнів. До мене звернулися з працівники Служби безпеки про те, що там є зловживання. Я не продовжив відповідно контракт керівнику, який закінчувався в минулому році. Знову ж таки, зламали якусь схему і на тендері виграє інше приватне підприємство, до якого теж, напевно, є питання, але пропонує майже 700 чи 800 тисяч гривень дешевше харчування учнів. Сьогодні підприємство працює, ситуація врегульована, харчування дітей під особливим контролем. І діяльність переможця, і діяльність комунального підприємства. Хочу подякувати за розуміння і співпрацю, хоча, можливо, не завжди це робиться так швидко, як хотілося б, працівникам правоохоронних органів.
Про всі, скажімо так, скарги мешканців міста, які надходять на якісь корупційні діяння, я повідомляю. І ми разом намагаємося провести перевірку. І у випадку, якщо інформація підтверджується, я це говорив в своїй передвиборчій кампанії, не дивлячись ні на що, ні на обличчя, ні на посади, ні на стосунки, зразу приймаються або кадрові рішення, або заходи кримінального впливу. Але все ж таки нічого не змінилося, кадри вирішують все, і кадрова політика сьогодні, скажімо так, є основним питанням. Дуже багато змін відбулося в міській раді. Я думаю, що ви всі могли спостерігати за тим, що звільнялися з міської ради люди, які пропрацювали роками. Звільнялися тому, що я говорив, що я намагаюся бути людиною доброю. Якщо є запитання до чиновника, якщо там не є такого там порушення закону чи кримінального злочину, я викликаю, пропоную звільнитися. Люди це розуміють, ці обставини, пишуть заяву, хтось не пише заяву. Проводяться перевірки, але, ще раз повторюсь, система міняється і система буде змінена. Що стосується, чого ж все ж таки довелося досягти, це в першу чергу немаловажно, що ми залучаємо дуже багато коштів і перемовини ведуться дуже успішно на розвиток міста, інфраструктури, комунікацій, мереж, транспорту. Буквально в п'ятницю я відбуваю в Київ відрядження, очолюю урядову делегацію, яка буде проводити з представниками німецького міністерства екології і німецького державного банку KfW перемовини щодо вже підписання контракту на фінансування робіт по модернізації системи водопостачання, водовідведення міста Чернівці. Це величезна робота, яка почалася 5 років тому. На жаль, ми трошки втратили час, але за останні місяці, завдяки нашим землякам і в Верховній Раді, і в уряді, ми дуже швидко просунулися. Я сподіваюся, що в цьому році ми розпочнемо роботи і нарешті закриємо питання по водоканалу і по його фінансовому стану, і по якості води, і по якості, скажімо так, мереж. Так само залучено дуже багато коштів в систему реформування системи теплопостачання. На минулому тижні відбувся тендер.
Австрійська компанія перемогла в цьому тендері, там приймали участь компанії європейські, які будуть писати для нас техніко-економічне обґрунтування по тих об'єктах, які ми плануємо модернізувати в цьому році. Орієнтовна сума фінансування складає, попередньо вона узгоджена вже в фонді, який виступає грантодавцем і кредитором. Це 8 мільйонів євро, з яких 6 це буде пільговий кредит терміном на 30 років, і 2 мільйона євро це буде грант. Тобто ці кошти ми ніколи би, напевно, не змогли акумулювати би в міському бюджеті, зрозуміло, тим більше в такий час, як сьогодні. Але ми їх отримаємо і зараз, скажімо так, зможемо суттєво змінити ситуацію в галузі енергозбереження. Крім того, також підтверджено фінансування заміни системи, часткової заміни системи вуличного освітлення.